Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Наближаються свята, Різдво, Новий рік, і я хочу порекомендувати вам один салат. Цей салат дуже смачний, він буде прикрашати ваш стіл і буде гостям дуже смачно. Вам потрібно яйця, крабові палички, сирок, кукурузка, зубчик часника та майонез. Це все нам треба натерти на великій терці. Натираю в першу очередь я плавлений сирок. Вам потрібно буде 4 штучки. Далі йдуть крабові палички, у мене їх упаковка 240 грам, 4 яйця і 180 грам кукурузки і один зубчик чеснику. Майонез я додаю по вкусу. Це все потрібно натерти, насипати сіль по вкусу, перець чорний мелитий. Все це добре перемішати і можна куштувати. Цей салатик можна подати двома видами. Можна просто накидати мисочку, а можна зробити так, як я зробила. Я накидала і мисочку, в мене ще трішки осталося, я придбала корзинки і дуже акуратно, гарненько виложила його в корзинку. Потім посипала зеленою цибулею або можна окріпом за бажанням. І виходить дуже красиво та дуже смачно. Салат дуже ситний, тому я вам рекомендую його приготувати на святковий стіл. А я вам всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не пропустити нове відео. До нової зустрічі і всім пока!